Доброго дня. 30 травня, 23 рік. Миколаїв. Вітаю, хто дивиться. Хто прийшов і пішов. Всіх вітаю, всім дякую. Вподобайка, підписка. Далі поїхали по темі. Ячмінь. Працювали ми тут. Думав, я сьогодні не буду знімати відео по ячменю. Але сьогодні працювали тут поруч. Зайшов я все ж таки в наш ячмінь. Ось він, який колихається. Дивлюся, а в сусіда такий гарний ячмінь, гарний колосок. А в мене колосок щось не дуже. Густота, ну, звично, в мене менше. Але колосок щось мені казався дуже маленький, кажеться. Ось, якщо дивитися так і так, сусіда набагато гарніший колос. Але, знаєте, все в порівнянні. Вирвав я колоски, спеціально вирвав два колоски, де одинакова кількість зернин. Зараз. Так, на рукавичку зразу не звертати увагу. Робоча рукавичка. Ось 9 рядів, чи 9 штук в ряду. Одинаково. Перерахував. А яка різниця в колосі? Ось це менший колос, це мій ячмінь ізоцель. Це, не знаю, це сусідський якийсь. Просто ми бачимо, що розположення зернин в ізоцелі, в ячменю, бачите, як вони плотненько, один біля одної зернинка. А в цьому вони просто розтягнуті. Який проміжок між зернинами. Якщо покрутити, подивитися. А якщо порахувати кількість зернин, що в нього, що в мене одинаково. Тільки в мене він рідший, ну, у нього колоса більше. Ну, то не важно. Просто мені аж самому цікаво стало. А потім порахував, а виходить у нас по кількості зернин одинаково в колосі. Але ось таке просто ізоцель, він більш набитий. Один біля одного розміщення зернин не таке плотніше.
Ось вам таке. Я собі для нотатку зняв, а вам, щоб побалакати, обсудити, обговорити. Так воно не так. Ось такий у нас ячмінець. Маємо, що маємо. Трошки він у нас уже підгорав. Не трошки, а здорово він уже у нас підгорав, підсихав. Було сухо, он бачимо, вже були тріщини в землі. Але, дякувати Богу, пройшов дощик і маємо вологу. Маємо вологу, маємо налив зерна і будемо надіятися, буде мати врожай. Дякую за увагу. Не забуваємо вподобайки, підписка, обговорення, коментарі. Слава Україні!